Соню, подивись тут. Пишуть про лікаря, що врятував сотні життів. Я вважаю, що він справжній герой. Так, але герої це не тільки військові та лікарі. От, наприклад, учителька з Харкова, яка під час війни продовжувала навчати дітей навіть у підвалах. Але все можна виправити. Друзі, а ви коли-небудь замислювалися, що і ми можемо стати героями. Героями? Ну, хіба тільки в відеогрі? Ні. В реальному житті. Ми ж тільки говорили про людей, які допомагають іншим. А може і ми можемо щось зробити? Наприклад. Наприклад, організуємо благодійний ярмарок, придамо власноруч зроблені сувеніри або випічку, а гроші передамо на допомогу нашим захисникам або переселенцям. Да, давайте, давайте. Це реально класна ідея. Я з бабусею що дуже класний принести. діти. Ваша ініціатива чудова. Я допоможу з організацією. О, а ще можна запросити місцевих волонтерів, щоб вони розповіли про свою роботу. Бачите, героями можуть бути всі, хто не залишається байдужим.